Тоді, оскільки Володимир Миколайович, попередній доповідач, розповідав, наскільки чудовим і таким дієвим повинен бути керівник ДПК, я запрошую спрезентувати свій досвід керівника ДПК Золотоніської громади пана Максима Масюка. Пане Максиме, запрошую вас до слова.
Я начальник добровільної пожежної команди села Благодатного, і ми створені на базі житлово-комунального господарства міста Золотоноша територіальної громади. Я завідую сектору безпеки Золотоніської територіальної громади. У нас була маленька презентація по лідерству. Дивіться. Давайте слідуючий. Так. Особисте лідерство начальника ДПК. В умовах сьогоднішнього сьогодення, коли виникнення пожеж та інших надзвичайних подій зростає, важливість роботи добровільних пожежних команд стає більш очевидною. Начальник такої команди не тільки керує діяльністю своїх підлеглих, але й несе відповідальність за безпеку всієї територіальної громади. Ми в нашій територіальній громаді перві, хто створили пожежну команду, добровільну пожежну команду.
Доброго дня. Давайте, доброго дня. Мене звуть Дмитро, я староста Благодатного села. Я стояв на початку створення цієї добровільної пожежної команди. При управлінні житлово-комунального господарства вона була створена. Максим Іванович Масюк у нас керівник пожежної команди. Він трошки ніяковіє перед камерами, тому я попрошу спочатку включити слайд, я детально, гарно розкажу про ці всі наші досягнення, те, що в нас було.
Так, я думаю, пан Максим просто соромиться сам себе вихваляти, я зрозуміла.
Так, він дуже велику роботу робить, але ж ви знаєте, що ті люди, які роблять дуже багато роботи, вони трошки соромляться своєї роботи. Включіть спочатку, я вам достатньо гарно це все продемонструю і розкажу. Наступний слайд. Наступний слайд. Так, особисте лідерство начальника ДПК. Я вам скажу так, що наше ДПК було створено на базі старої пожежної частини, яка була створена в 1961 році. Як не банально для наших колег скажу, вона в 90-х роках згоріла, тому що її підпалили. І після цього всього, якби, Наше населення нашого села досить велике, це 3,5 тисячі населення, плюс навколо нас в зв'язку з річкою Дніпро створено 17 садових товариств, тому роботи в нас багато. І було приміщення не добровольної пожежної команди, а було повноцінна пожежна частина. І на основі цієї пожежної частини ми, зроблячи ремонт, ви побачите далі, зробили добровільну пожежну команду, яка в подальшому переросте в Центр безпеки громадян, де буде поліцейський офіцер громади та швидка медична допомога. Наступний слайд. Ефективний начальник добровільної пожежної команди володіє низкою важливих особистих якостей. Підтримка, професійність, співпраця, швидкість. Дивіться, підтримка: ми надаємо не лише допомогу при різних надзвичайних ситуаціях. Ми виїжджаємо на різні види допомоги. Наприклад, у нас було порив на водопостачанні, ми відкачували воду в підвалах багатоповерхівок. У нас в заметілі падали дерева, ми очищали проїжджі частини. У нас на лінії електропередач в будинках падали дерева, у бабусь, яких немає ні внуків, ні дітей, нема кому допомогти, ми завжди виїжджали і допомагали. Професійність. Ми завжди проходимо навчання спільно з ДСНС, ми завжди проходимо навчання всередині нашої ДПК, тому професійність у нас на високому рівні, і як би це не було банально, але на наших викликах професійність зростає, тому що з досвідом, ви розумієте, з досвідом кожної ситуації ми відточуємо свої навички і правильно знаємо, де і як працювати. Співпраця. Співпраця з різними верствами населення, з органами місцевого самоврядування, з бізнесом. Так як у нас запрацювала добровільна пожежна команда, були виклики і були, як сказати, швидкі реагування, спасіння майна, а також зростає довіра до населення. З нами співпрацює не лише органи місцевого самоврядування, а й бізнес. Тому при звертанні до них вони нам допомагають різному виді обладнання, також при допомозі в ремонті, тому що в нашій добровільній пожежній команді нашими силами зроблено більше половини всіх робіт. Швидкість. Швидкість реагування на будь-які події – це найголовніше, тому що ми знаходимося за 20 кілометрів від центра громади, і поки ДСНС доїжджає, це близько 20 хвилин. Це один аспект. А ще найголовнішим є те, що ДСНС не завжди знає розгалудженість наших вулиць, нашого місця розташування, з якої сторони під'їхати, де зрозуміти. Якщо в селі це ще більш-менш зрозуміло, то 17 садових товариств навколо нас, в яких люди будують котеджі, будують бані і все інше. Ми швидше за ДСНС розуміємо, куди як під'їхати, і швидше реагуємо на ті чи інші події. Наступний слайд, будь ласка.
Особисті якості лідера. Лідерські якості – вміння мотивувати людей та надихати людей, організовувати їхню роботу та делегувати завдання. Робота керівника добровільної пожежної команди полягає не тільки в тому, щоб виїжджати на виклики, а полягає в тому, щоб вміння організовувати та мотивувати людей. Я особисто їздив в Республіку Польща на навчання і бачив, яке відношення там у людей до добровольців. Дуже гарно до них відносяться. Тому ми стараємося привити також цю культуру і до наших людей. Зараз, уже коли в нас запрацювало ДПК, коли ми виїжджаємо на виклики, коли люди бачать, що ми рятуємо, у дітей, батьків, хто працює в ДПК добровольцем, да, інколи вони кажуть, а в мене тато, ну тато, до мам ми ще тільки доходимо до жінок, в мене тато працює в ДПК. Потім, коли ми приходимо на заходи, приходимо там на День захисту дітей, тобто рівень довіри зростає. І якість лідера в цьому виявляється в тому, що правильно делегувати різні, як би сказати, організувати та делегувати різну роботу людей, покласти на різних членів ДПК. Тобто в одному випадку ми можемо пройти, провести навчання, в іншому випадку інші члени ДПК можуть прийти, показати, як правильно працює насос, як заводиться машина, як гаситься пожежа. Тому особисті якості лідера, вони дуже важливі і вони вміння організувати роботу та налагодити її. Наступний слайд. Відповідальність, чітке розуміння своїх обов'язків та готовність нести відповідальність за дії команди. Так як вже я говорив, наші послуги – це гасіння пожеж, ліквідація надзвичайних подій, допомога людям в скрутних ситуаціях. Можу ще додати до всього, що попередньо говорив, ми виїжджаємо не тільки, коли там щось сталося дуже швидко і якась надзвичайна подія. До нас звертаються навіть різні там жителі села, у яких скрутне соціальне становище, це в більшості люди пенсійного віку, в яких є там пошкодження різного майна, пошкодження покрівлі, пошкодження там опалення. Ми завжди підходимо до цього, як би сказати, з розумінням і завжди приходимо на допомогу цим людям. Далі, будь ласка. Рішучість, вміння приймати складні рішення в екстремальних ситуаціях. Ну, вміння приймати складні рішення в ситуаціях – це, звичайно, все приходить з досвідом. Тому що я пам'ятаю нашу з Максимом Івановичем перший виїзд, ми виїжджали на гасіння загорання сухої трави. Спочатку теж не розуміли, звідки, що, куди, хоча Навчання були, але практики не було. Але розклалися, почали гасити, приїхало ДСНС, допомогло. І зараз ми вже в 80% випадків, куди ми виїжджаємо, ми практично робимо роботу самі. ДСНС приїжджають, можуть проконтролювати, можуть дещо допомогти. Якщо є, звичайно, складні пожежі, де там двохповерхові будинки, то ДПК, звичайно, відіграє роль першопрохідців, відіграє роль ті, хто покаже, куди правильно заїхати, звідки правильно роботу, а далі ми вже довіряємось більш впевненим професіоналам і допомагаємо їм. Можливо, на підвозі води, можливо, ми з двох сторон починаємо гасити пожежу, ну, залежить від ситуації. Наступний слайд, будь ласка. Комунікабельність, вміння чітко та лаконічно доносити інформацію до своїх підлеглих та зацікавлених сторін. Ну, в комунікабельності ми маємо на увазі те, що якомога більше людей, а особливо молодь, залучити до нашої добровільної пожежної команди. В нашому селі вже відкрито клас безпеки, в якому вже є різні куточки по там вибухонебезпека, медицина, поліція, ДСНС, в якому Максим Іванович проводить уроки, в якому вчителі проводять уроки. Ми далі розвиваємося в громаді, в деяких в місті Золотоноша вже відкрито школах, а в інших селах ми також будемо відкривати ці класи. Ми хочемо зробити великий натиск на школу, на школярів, на те, щоб вони розуміли і на те, щоб вони знали, як правильно виявляти, а також поводитися в надзвичайних ситуаціях. Тому це для нас є пріоритетом. Наступним пріоритетом для нас є юні добровольці. Сміливість, готовність йти на ризик заради порятунку людей та майна. Що тут хочеться сказати? Добровольці – це люди, які на громадських засадах допомагають, які покликом душі прийшли на цю роботу, на ці завдання. І виїжджаючи на виклик, ми ніколи не думаємо про якийсь ризик, ми їдемо допомагати людям. Хоча небезпека існує завжди при наших виїздах. Але для нас головне – це забезпечення врятування життя людей, а також забезпечення порятунку майна людей. Тому це для нас найголовніше і найбільше. Наші плани ще більше допомагати людям – це найбільше залучати людей до добровільної пожежної команди. Ми побачили вже на колегах, як відкриваються спортзали, відкриваються хаби. В Польщі на навчанні ми бачили цілі місця відпочинку людей, де вони проводять і дні народження. І це, якби, знаєте, місто в місті, де люди збираються і проводять свій час. Але наша головна задача – це ставити аспект на молодь. Тобто побільше залучати молоді до добровільної пожежної команди. Ну, в принципі, в нас все. Дякую.
Дякуємо вам і за вашу роботу, і за вашу діяльність, і за вашу сором'язливість. А зараз я <laughs> запрошую до виступу Агнєшку Пясецьку із її презентацією.